Останнім часом дуже багато говорять про необхідність підзвітності влади. Це дуже правильна демократична норма, якщо ми будуємо європейську Україну, якщо ми рухаємося саме до стандартів правових демократичних держав світу. Але чи працює ця підзвітність на практиці у парламентсько-президентській формі правління в Україні? На жаль, не завжди, і є чимало випадків, коли на запрошення, на голосування і на рішення Верховної Ради запросити того чи іншого чиновника прийти і відповісти на актуальні для держави запитання, такі запрошення просто ігноруються без жодних правових наслідків, жодної відповідальності. Це відбувалося неодноразово. Ми бачили, як протягом багатьох місяців, зокрема і міністри, коли Верховна Рада їх кликала прозвітувати і розповісти суспільству про якусь проблему чи якусь актуальне для нас державне питання, просто не приходили до Верховної Ради. І ми з командою «Розумної політики» вирішили ініціювати законопроект, внести зміни до регламенту Верховної Ради, де чітко прописати не право, а обов'язок такого чиновника чи посадової особи прийти у Верховну Раду і не просто формально кілька хвилин про щось розповідати, а чітку процедуру, що він має і скільки виступати, право кожної політичної фракції, групи задати запитання. І це ж не про владу чи опозицію, не про якісь політичні прапори чи гасла, це про саме підзвітність влади, яка має працювати на практиці. Це саме про те, що ви делегували нас, народних депутатів, до представницького органу влади саме для того, щоб ми мали можливість питати у відповідальних посадових осіб, як витрачаються державні кошти, яка в нас державна політика у сфері чи оборони, чи енергетики, чи соціальної сфери, як і які плани подальшого розвитку подій. Тобто це всі ті актуальні питання, які ви нас зобов'язали задавати міністрам та їхнім іншим, іншим чиновникам, їхнім заступникам і помічникам. Тому дуже розраховую, що пропоновані зміни до регламенту будуть проголосовані Верховною Радою, буде виписана чітка процедура обов'язкової присутності на запрошення Верховної Ради таких чиновників і фактично взаємодія законодавчої і виконавчої гілок влади не буде формальною, а перетвориться на взаємодію справжню, як то передбачає Конституція і законодавство України, і термін підзвітність влади, який є дуже важливим і ключовим для європейської інтеграції нашої держави, буде працювати саме у практичній площині, а не суто теоретично, як того хочуть і бажають деякі чиновники.